Ну ось нарешті і останній навчальний день, в останній весняний день, так? Саме сьогодні закінчується 2022-2023 навчальний рік. І хоча він пройшов знов, як і минулий рік, за моніторами телефонів, ноутбуків, комп'ютерів, але ми з вами змогли створити сторінку нашої шкільної історії. Для кожного цей навчальний рік був по-своєму особливий. Першокласники навчилися читати, писати, рахувати. Діти, ви разом з батьками повірили в себе, і у нас все вийшло. Учні з 2 по 10 клас йшли в школу під гаслом «Нові знання, якісна освіта». І у нас теж все вийшло. Наші одинадцятикласники, на кінець навчального року ви зрозуміли, як побудувати свою майбутню освітню траєкторію і куди спрямувати набуті знання. Я бажаю вам успіхів складання національного мультипредметного тесту. У нас теж все вийшло. Але всіх вас, діти, об'єднує одне. Кожному з вас школа подарувала часточку себе. Це і робочий настрій класних кабінетів, це і спілкування з вчителями, які намагалися і стали вашими друзями. І у нас тут теж все вийшло. А головне, школа подарувала вам пам'ять про шкільне дитинство. Майбутні першокласники, ми з вами обов'язково зустрінемось, і ви побачите, що навчатися – це здорово, навчатися – це класно. Так, життя готує безліч випробувань, і головне – не зламатись під тиском обставин. Ми цілий рік з вами вчилися перетворювати складні обставини на нові можливості. І у нас все вийшло. Ми йшли за якісними знаннями, ми отримували якісну освіту. Останній дзвоник – це фініш і старт. Фініш освітньому процесу в 2022-2023 році, а старт літнім канікулам. Хоча для одинадцятикласників це старт в нове життя і шкільний дзвоник – це прощання з дитинством. Бажаю всім гарних літніх канікул, насолоджуйтесь кожним яскравим днем, який дарує нам наші Збройні Сили України.